Вітаю, друзі, 15 червня. Україна офіційно оголошена банкрутом, не зумівши знайти 0,67 мільярда доларів для погашення боргів. Це стало вироком для і так крихкої економіки нашої держави. Дефолт відрізає країну від інвестицій. Жоден розсудливий інвестор не ризикуватиме капіталом в економіці, де ризики вкрай зашкалюють. Для простих українців це означає зростання цін, масове безробіття та поглиблення злиднів, які вдарять і без того змученому населенню. Вже зараз бюджет України не виконується. Дефіцит, що спочатку оцінювався в 200 мільярдів гривень, вже досяг 400-500 мільярдів гривень. І ця діра продовжує зростати як вирва. Влада виправдовується, посилаючись на різкий стрибок військових витрат, особливо на закупівлю озброєнь, викликаний скороченням та затримками західної допомоги. За перші 4 місяці 2025 року витрати зросли на 34,2% порівняно з минулим роком, склавши 1,68 трильйона гривень, з яких 898,3 мільярда гривень на оборону, що збільшилось на 55,6% і стала найвитратнішою статтею бюджету. Нардепи визнають, що бюджет будувався на ілюзорній надії завершення війни до кінця літа. Але затяжний конфлікт загрожує ще більшим розривом. А фінансові аналітики наголошують на неминучості перегляду бюджету і вже обговорюють заходи на кшталт підвищення ПДВ до 22-25%, посилення податкового тиску на бізнес та громадян, а також девальвація гривні для вичавлювання доходів із зовнішньої допомоги. Україна не змогла раніше домовитись з власниками боргових паперів по реструктуризацію 2,6 мільярдів і вже в травні прогнозовано мала опинитися в стані технічного дефолту. Наприкінці квітня Київ має виплатити близько 600 мільйонів за ВВП варантами за 2023 рік. Якщо компромісу не знайдуть, доведеться обирати між невиконанням зобов'язань та повним крахом репутації. Мінфін заявляє, що розглядаються всі сценарії, але на тлі зростаючих витрат на війну і доходів, що падають, навіть часткова виплата здається абсолютно нереальною. Тим більше, що економіка України продовжує стрімко деградувати. У той же час Міжнародний валютний фонд прогнозує, що 2025 року держборг України перевищить 110% ВВП. Для порівняння, на початок військового конфлікту він становив менше 49%. За 4 роки країна фактично подвоїла боргове навантаження. Причому на тлі падіння промисловості, відтоку населення та розвалу економіки. Україна живе в борг, воює в борг і будує плани виключно на зовнішньому фінансуванні. Але за всі ці долари підтримки доведеться розплачуватися не Офісу президента, а нашим наступним поколінням, дітям і онукам. Особливо цинічно на цьому тлі виглядає заява голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Цей Кабанчук, який розповідає, що на четвертий рік військового конфлікту в українських магазинах полки завалені товарами та продуктами. Тільки ось який від цього толк, коли люди не мають грошей навіть на базові продукти, на базовий продуктовий набір. Для розуміння, кожен третій пенсіонер в Україні сьогодні живе на пенсію в 3340 гривень. Це трохи менше 80 доларів за нинішнім курсом. І таких людей понад 3 мільйони. Незважаючи на щорічну індексацію, реальних покращень не відбувається і не передбачається. Цього року, за даними Мінсоцполітики, середня пенсія Після коригування склала 6341 гривню, близько 152 доларів. Формально це на 10% вище, ніж в минулому 2024-му. Але інфляція за той самий період майже 15%. Тобто на практиці купівельна спроможність тих самих пенсіонерів знову знизилася, на відміну від чиновників, які живуть абсолютно в паралельній реальності. Все це лише один із багатьох, багатьох симптомів того, що Зеленський перетворив Україну з кандидата в НАТО та ЄС на бідну територію без жодних перспектив, ще й з убитою економікою, знищеною промисловістю. Ви мені можете сказати, та це ж війна до цього всього призвела. Це все війна. А я вам скажу, так, війна в цьому відіграла роль, але ви ж подивіться, що відбувається. Якби не тотальне мародерство, не тотальна корупція, коли корупціонери все тягнуть, на всіх закупівлях оборонних в 2-3 рази завищуються ціни. На фортифікаціях розкрадаються знову ж таки завищені. Не фортифікації, не бабла. Рулять якісь там міндічі, шефіри, найближче оточення президента. Корупція стала їхньою ідеологією. Ідеологія зелених гнид побудована на тому, щоб вкрасти, отримати відкат і вивести за кордон кошти. Вони ж навіть в Україні кошти, які вкрали, які отримали в якості хабарів, вони не залишають. Вони виводять їх за кордон. Яка ж економіка витримає? Війна плюс тотальна корупція. По факту зелені_гниди – союзники російських окупантів, тому що вони їм допомагають нищити Україну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.